Сказали, типу, що собирайте вещи і пойдемо в підвал.
Дуже багато людей. Ну, таке враження було, що вже все село.
Оце сама велика кімната. Тут було сто тридцять шість чоловік і тридцять дев'ять чоловік.
Отак заходиш, і перше враження, що ти заходиш у пекло.
Давайте телефони, типу, бо кожну третю до стінки будемо ставити.
Їх виводять, було чутно пострілів, і їх не стало.
Як почали копати оці ями кругом, то думали, що вони для нас.
А потім уже туди в кочегарку, трупов три-чотири собереться там, злажували одне на одного.
Той концтабір, який ну, влаштували російські військові із людьми села цього, це єдиний випадок на всю Україну.
Считаете себя причастным к военному преступлению в Ягодном?
Почему к военным преступлениям?
С военными из других частей не контактировали во время нахождения там?
Да, они приезжали.